Найголовніше в роботі сантехніка – це мати технічне та логічне мислення, а також трішки знати фізику. Любиш лайфхаки? Дивись до кінця. В інструкції більшості виробників чітко вказано, що між підвісним унітазом і стіною повинна монтуватись ось ця шумопоглинаюча прокладка. І я ніколи не був прихильником колгоспних рішень, але той, хто монтував підвісні унітази з прихованим типом кріплень, той точно знає, де тут підвох. Що ж відбувається при встановленні цієї прокладки? Як бачите, вона з такого спіненого матеріалу, доволі м'якого. І коли ми встановлюємо її на унітаз з прихованим типом кріплень, наголошую, з прихованим типом кріплень, вона деформується з часом і унітаз починає люфтити. А коли ми формуємо ось тут шовчик по периметру з силіконового герметика, його просто-напросто розриває. Багато хто говорить, що це порушення і нехтувати її встановленням не можна, тому що вона, окрім демпферної функції, виконує ще й шумопоглинаючу функцію. Але при зливанні води з унітазу шум, як чуєте, все одно присутній. А шум, котрий створюється в результаті набору води в бачок, його якщо й чути, то лише от через клавішу. Плитка з двома листами гіпсокартону цей шум не пропускає, на унітаз його не передає. А ще колись я встановлював підвісний унітаз торгової марки Laufen, здається. Так от, там в комплекті шумопоглинаючої прокладки взагалі не було. А в інструкції було вказано, що для примикання використати або силіконову наклеєчку таку, яка продається у них під окремим артикулом, або нанести на задню частину унітазу шар демпферної маси. Шукав я цю демпферну масу, не знайшов. Є, по-моєму, в Німеччині, у нас в країні чомусь не продається. От, тому прийняв рішення і придумав, як обскакати цей момент, і вже досить багато років його використовую, ще ні разу не підводив. Беремо герметик, намазуємо ось так от по контуру на кераміку. Потім розмазюкуємо товстим шаром отак от. Десь міліметра 3, 2, десь так. Ось. Гарненько, щоб тут хороший шар був. Нанесли. І даємо йому висохнути до завтра. Завтра він схватиться і можна ставити унітаз, не використовуючи прокладку. Тому прокладку цю зазвичай ми просто викидаємо і що отримуємо? Унітаз у нас до плитки намертво не приклеєний. Герметик, котрий ми наносили на задню частину унітазу, слугує демпфером. Прямого примикання кераміки до кераміки немає.
Унітаз сам надійно закріплений, з часом нічого не продавлюється, не провисає, а саме головне, не виникає ось тут ніяких тріщин. Тому метод дієвий, користуйтесь, але під свою відповідальність, тому що це не по інструкції. І, до речі, зверніть увагу, в інструкції зображений унітаз якраз з відкритим типом кріплень, а не з прихованим, як в нашому випадку.